Минаючи у богі села понад Дніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі, і сниться сонне. Дивлюсь в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть геть собі розкинув, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, вишнею у холодочку, Моя єдина є сестра, в нагострадаліця святає, неначе в рай спочиває, і за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає за хвилі човен, доплива і в хвилі човен. Мій братику, моя ти доле!» і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог.